Твердиня – новий роман успішного автора Максима Кідрука, якому належить і перший український технотрилер «Бот».
Якби зараз у мене був цей слайд-шоу, я вам це довів би чисто сторінки два.
Своє нове видання молодий письменник називає палаючою сумішшю.
Дуже цивілізація, чи компанія, котра в той момент, коли починається всякі речі,
У ньому, за його словами, злито воєдино техно, психо та пригодницько-містичні елементи. У романі є також любовна лінія, яка ще більше заплутує героїв мандрівників у пошуках золота. Загалом книга розрахована на широку аудиторію, але має й певні обмеження.
Тут багато дуже реальних фактів, які я сподіваюся, розширюватимуть світогляд читача. Але є мінімальне обмеження, яке б я сказав би, ну, років 14. Тобто тут немає ніякого такого лихослів'я, лайки тощо, тобто, ну, окрім певних епізодів, коли вона є необхідною, я вважаю, стосовно сюжету.
Верхнього вікового обмеження для свого трилера автор не ставить.
Володимир Волинський, тобто вже, ну, бачите самі, тут, окрім тих, що були
Твердиня стала популярною, має вже 3 переклади, а кількість міст, де запланована її презентація, щоденно зростає.
І він з задоволенням їде кожен раз до нас, але ми не перші, не останні в його турі, промотурі. Він дуже легкий на поїздки, прекрасно піарить свої романи.
За словами автора, книга переповнена цікавими фактами, а за формою наближена до театрального дійства. Але основна історія, яка в ній описується, вигадана, тому слідувати маршрутам, які пропонуються для пошуку скарбів, автор не рекомендує. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.